Тренерський штаб і Віталій Пономарьов безпосередньо вже на лаві запасних. Він чекає моменту, який ось вже настає, моменту, коли Клим Заброда, головний рефері нашого поєдинку, виводить футболістів стартового складу «Епіцентра» і ел ен зе на поле стадіону «Авангард» у Рівному для того, аби провести офіційну передматчеву процедуру. Ну і інтригує, завжди інтригує ось цей перший тур після дуже тривалої двомісячної зимової перерви. Якими будуть команди, наскільки вони змінилися, там є нові футболісти, як у «Епіцентра», так і у ел ен зе, ясна річ, і якими постануть колективи Пономарьова і Нагорняка, ми побачимо вже дуже-дуже-дуже скоро. Дуже хороші стосунки, наскільки я знаю, Віталія Пономарьова і Сергія Нагорняка. Абсолютно такі товариські. Команда буде перебудовуватися, може бути різною, і, в принципі, ось ця різноманітність команди Віталія Пономарьова, мені здається, це те, чим він особливо пишається. Перша атака «Епіцентра». Сидун із м'ячем у чужому штрафному майданчику пробиває Сидун. Заблокований цей удар двадцятиоднорічного нападника. Універсальний футболіст, Сидун і на фланзі може зіграти, але сьогодні він на вістрі атак. І ось дуже швидко організовується ця атака. Приїхали до Черкас. Адам Якубу, опорник із словацького Тренчина, він теж у команді, він у заявці на цей матч. Сінор. Подача Сінора. Немає удару. Ось тепер удар є. І Степан Григоращук вибиває м'яч на кутовий після того, як Кузик пробивав і пробивав, здається, у площину воріт лівий фулбек. От дивіться, скидка від Мухарема Яшарі протискає Асінор Коша. Тут закидання, немає удару головою, але є умовно другий темп, так? Футболістами. Пішла подача до воротарського майданчика. Прийшов сюди і Олег Горін. Олег Горін, який завдає удару, але це дуже далеко від того, аби називати цей момент небезпечним. Мухарем Яшарі. Дуже кепські новини для Віталія Пономарьова. Ну, таке враження, за пах тримається зараз лідер ел ен зе. сімнадцята хвилина. Ми дивимось повтор удару Олега Горіна. Він випереджає тут запорожця і торкається м'яча, але ось десь там паралельним курсом сталася ось ця халепа із Мухаремом Яшарі. дев'яносто восьмого року народження цей футболіст. Мова про Мухарема Яшарі. І ще раз наголошу, сьогодні він відзначає, святкує свій день народження. Ну і, ви знаєте, є всі підстави вважати, що таке не надто приємне буде це з футбольної точки зору свято. Е, Яшарі потрібна заміна. вісімнадцята хвилина. Лідер ел ен зе не може продовжувати цей поєдинок. Е, і дуже боляче Яшарі. Так.
Удар від Нонікашвілі, удар заблокований. Ось так одразу грузин у гру вступає. Ну і з приходом в ел ен зе Єгора Твердохліба кутові, як мені здається, стають іще більш небезпечними. Один з найкращих гравців нашої ліги в аспекті гри головою. Чимало робочої комунікації у епіцентра на футбольному полі, і як чуємо іспанською мовою, що, напевно, логічно, момент, який же шанс зараз реалізовує Асінор. Асінор, який був без ударів ось ці сорок хвилин. Асінор, до якого було багато питань у вболівальників ел ен зе, тому що там доводилось читати, що не все реалізовує. Асінор, який має зазвичай купу дотиків до м'яча у чужому штрафному майданчику. От зверніть увагу, тут скидка Пастуха, і Асінор один дотик. У нього купа дотиків була у першій частині сезону, а тут один єдиний дотик. І Асінор лівою ногою із рикошетом, який, втім, точно дозволяє записати цей м'яч саме на Асінора. Мені здається, Мухарем Яшарі вимушено через травму поле залишив. Удар! Який же ж сейв зараз від Паламарчука! Вау! Ось це кінцівочка першого тайму. Нагорняк здіймається на ноги. Євген Запорожець. Пограли, я так припускаю, разом вони в Інгульці. Могли там перетинатися і зараз як же пробиває. Ну, дістав м'яч, так, Паламарчук? Дуже класний удар. Сміливий, націлений, і він переводить м'яч від кутовий для епіцентра. Подача, удар ще один, цього разу вище воріт. Хороший початок першого тайму, хороше завершення першого тайму від епіцентра. Там моменти ще зараз у Асінора. Асінор оформлює дубль. Ганець на п'ятдесятій хвилині цього поєдинку. Ну ось так, Асінора сьогодні просто стовідсоткова реалізація, просто браво, хочеться сказати Маркові. Ну, так от конкуренція заїжджає в особі Твердохліба, знову-таки, те, про що я говорив. Можливо, і Марк відчув те, що поруч змінилася ситуація, і, здається, перший, ну, пер, перший дубль точно в цьому сезоні, мені здається, перший дубль взагалі з, поміж усіх сезонів, поки він грає в ел ен зе. Як народжується цей момент? Закидання за спину, Ніл Кош, ну і далі вривання Асінора, який вже був взагалі не у фокусі уваги будь-кого, ані капітан команди Степан Григоращук, ані голкіпер тут не міг прочитати, якось зблизившись раніше. Ну, ось цей гол, ось цей гол, і ну, тут, звісно, немає особливо Степана Григоращука В чому звинувачувати, це помилка Ніла Коша. Підбирання за епіцентром. Сіфуентес може брати на себе, Сіфуентес пробиває. І ще один яскравий сейв від Олексія Паламарчука. Він просто неймовірний порятунок своєї команди у цій ситуації. І ще раз, і ще раз сейв Олексія Паламарчука. Давайте далі стежити за тим, що у нас Миронюк, удар по воротах. І ще один удар у площину воріт. Це, напевно, з тих задач, які були поставлені футболістами епіцентра перед Паламарчуком, найлегша. Доволі приязні стосунки склалися між Ковальцем і Нагорняком. Вони дуже швидко порозумілися, і Ковалець приєднався до команди на тренувальному таборі, який ел ен зе в Туреччині, даруйте, епіцентр в Туреччині проводив. Удар Рябова. Рябов повз ворота пробиває, переклав м'яч під ліву ногу, але у площину воріт не влучив. Дивлюсь зараз цифри Кирила Ковальця, і там під двісті тридцять матчів в українській прем'єр-лізі. Кузик. Закидання в зону на Асінора. Ось тут треба грати, можна грати. Асінор з м'ячем. Асінор обігрує, віддає Асінор, але не проходить передача на Нонікашвілі. Ну, якби зараз пройшло все те, що задумав Асінор, просто професором був би ще один момент. Пасіч пробиває. Пасіч хотів забити свій дебютний гол в цьому сезоні в У П Л. Взяв на себе, десь надихнувся тим, як грає в цьому поєдинку Марк Асінор. Подивіться. Пішов у лицьову, ну, там цікаво, чи повністю не вийшов м'яч за меж футбольного поля. Припускаю, що цілком міг би не вийти. Нонікашвілі. Нонікашвілі, передача під удар. Пастух, Кравчук. Кравчук пробиває і повз ворота. Поруч із стійкою відправляє м'яч Данило Кравчук. От, доволі тривалий період часу Кравчук був у цій зоні, створював цю пасову лінію, яка ніким із футболістів епіцентра не переривалася. І доволі прогнозований розвиток цієї атаки непогано. Зараз взаємодіють між собою Рябов і Пастух. Дається в знаки певний досвід гри. Разом удар зараз від Кравчука. Як же хоче він забити свій дебютний гол в українській прем'єр-лізі за ел ен зе.
Та й партнери не проти абсолютно цього. От хороша робота від Нонікашвілі. Відібрав він в цій ситуації від Крістіна м'яч і не пошкодував. Віддав дуже доречно зараз на Кравчука. Три хвилини компенсовано. Муравський, і не найпереконливіша робота із м'ячем. І завершується все влучанням у каркас! Ох, як гол епіцентра зараз зробив би ці заключні хвилини поєдинку цікавими. І ще цікавішими, ніж вони будуть зараз. Це дуже підступний рикошет від гравця ел ен зе, який тут е, ускладнював серйозне завдання для Паламарчука, але обійшлося. Але грає рівненський каркас за Олексія Паламарчука, за ел ен зе. ел ен зе, який вилітає зараз в атаку. Нонікашвілі віддає передачу на Микитишина, той ріже кут, Микитишин пробиває, але в напрямку дерев'яного паркану. І ел ен зе розпочинає офіційний дві тисячі двадцять шостий рік із перемоги з рахунком два нуль у Рівному над Епіцентром у номінально виїзному матчі. Без Проспера Оба, але з Осінором, який оформив дубль. На сорок першій хвилині Пастух після вкидання ауту асистував на ганського нападника. Ну а на початку другого тайму Асінору відзначитись допоміг новачок команди. Найдороговартісніше підписання ел ен зе цього зимового міжсезоння — український півзахисник слеш нападник Єгор Твердохліб. Є про що поговорити Сергію Нагорнюку із своєю командою. Буде що проаналізувати протягом найближчого тижня. В цьому точно немає сумнівів.